У тисяча чотириста дев'яносто другому році експедиція Христофора Колумба висадилася на землях, які пізніше було названо Великими Антильськими та Багамськими островами. Мореплавець був переконаний, що дістався західним шляхом до Індії. Під час першого та другого плавання Колумб побував лише на островах Карибського моря. І тільки під час третього, у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році, висадився на берег Південної Америки навпроти острова Тринідад. На початку шістнадцятого століття в експедиції взяв участь італієць Амеріго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які значно відрізнялися від Європи природою, народами і культурою, і дійшов висновку, що Колумб досяг не Індії, а невідомого великого нового суходолу. На картах цей суходіл стали називати землею Амеріго, що згодом трансформувалося в Америку. Географічна назва Америка – це одна з найвідоміших помилкових назв, тому що відкрив ці території Христофор Колумб, а назву вони отримали на честь іншого мандрівника – Амеріго Веспуччі. Ім'я ж Колумба носить одна з країн Південної Америки, що зветься Колумбія.